Річку Інн сміливо можна називати німецькою, бо протікає вона якраз між трьома країнами, де більшість населення говорить німецькою – Австрією, Німеччиною та Швейцарією. І нібито мостів тут достатньо. У Німеччині є свій Іннсбрук, у Швейцарії є Іннсбрук, але лише у Австрії є ціле місто Іннсбрук, у якому, поміж іншим, є чотирнадцять Іннсбрюків.
Я у Іннсбруці, або Іннсбруку. Це п'яте місто по населенню в Австрії і моє сьоме місто у Австрії. Сьоме, я думаю, доволі на довгий час останнє, бо не думаю, що я буду ще багато по Австрії подорожувати, бо якби я об'їхав вже п'ять найбільших міст. Відень, Грац, Зальцбург, Лінц і от зараз Іннсбрук. І місто саме по собі доволі маленьке, нічого особливого з себе не уявляє саме архітектурно, але те, що воно знаходиться так високо в Альпах, це щось особливе. Тут дуже свіже повітря. Я не знаю, як це пояснити, але тут повітря прямо ніби дихаєш, ніби і не дихаєш. Не відчувається ніякої ваги. Це класно. Така архітектура доволі примітивна, типова, особливо на якісь нагороди не тягне. Як і у, напевно, всіх містах Австрії, є дуже сильний архітектурний мікс, будівлі різних років, різних часів, різних архітектурних стилей. Всі вони разом. Це от вид Австрії, серйозно, типу, ну і Німеччини в якомусь плані, але в Німеччині якось все більш м- обережно ніби. О, тут, до речі, отакі квадратні трамваї з скругленими головами і хвостом.
Тож Іннсбрук існує достатньо давно, та поселення були тут ще з часів неоліту, але з п'ятнадцятого року до нашої ери Рим заволодіває територією сучасного міста та будує станцію Велдідена, яка пізніше стане військовим табором, коли на початку четвертого століття імперія вже тріщала по швах та частішими стали набіги. До речі, пізніше на цьому місці вже у дев'ятсотому році було засноване аббатство Вільтен, назване на честь давньоримської станції, і навіть сьогодні у місті є район з такою назвою. Вже у тисяча сотому тут відбувається надважлива подія – будується перший Іннсбрук, від якого і пішла назва міста, бо саме він вплинув на його розвиток, бо він сполучав німецькі землі із Італією, зокрема із портовою Венецією, а звідти вже хоч в Китай. Тоді містом заправляла родина Андах, і саме Бертольд третій, виходець цієї родини, вважається засновником ринку та згодом і міста Іннсбрюку у тисяча сто вісімдесят сьомому.
Хоча основні території родини знаходилися у сучасній Хорватії та Словенії, а саме у Далмації та Істрії. Самі вони були з Баварії, а тоді Іннсбрук був частиною Баварського герцогства. Але ненадовго, бо вже за шістдесят років гине останній граф Андехський Отто восьмий, та владу над ним отримує тірольські графи. І прийшли туди з півдня, близ міста Меран, де вже тоді був їхній тірольський замок, і графом став Альберт третій, а потім його родовід завершився, і владу отримав зять Альберта Майнгард Дінер, і через сто років його прапраонука Маргарита Тирольська, а що також мала назвисько Шльондра або Маультеш, тобто широкий рот, гадаю, за які справи вона отримала таке назвисько, вам пояснювати не треба. Часом її назвисько сприймали буквально та малювали її як потворну жінку з великим ротом. Ось її портрет. А вже ж так вона не виглядала, вона насправді була достатньо цінною, останньою спадкоємицею на Тірольський престол через те, що її син загинув. І у змаганні Віттельсбахів, Люксембургів та Габсбургів вона віддала перевагу останнім, а саме Габсбургу Рудольфу четвертому, шурину свого сина. І саме з тих часів Габсбурги правили Тіролем та Іннсбрюком зокрема. Аж до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Але взагалі-то Габсбурги живі і по сьогодні, принц Бельгії Лоренц Ерцгерцог Австрії Есте, наприклад, або ще купа, чесно кажучи. Саме тисяча триста шістдесят третій можна назвати роком, коли Іннсбрук став австрійським.
Отаке сусідство в Зальцбурзі можна помітити, доволі дивне. Але мені подобається, мені подобається оце, оцей контраст величезної такої функціоналістичної будівлі за такою милою, гарною, але великою будівлею. Це, це цікаво. Але, ага. Окей. Буває. Взагалі я знаю, що доволі багато москалів живе у Іннсбруці. Да. Буває. Підемо, перейдемо дорогу. Подалі від цього лайна. Причому тут пішохідний перехід, блін, працює п'ять секунд. Як можна встигнути перейти? Невідомо, бо я зараз не встиг. Я десь дві секунди ходив на червоному кольорі. Проблема, звісно. Підходимо ще ближче до центру. Тут бачимо щось сумнівне, отакий фонтан. Це не пішохідний фонтан, це щось просто дуже дивно. Я не знаю, як це пояснити. То подивіться, тут немає ані зливостоків, ані чогось на кшталт цього. Діти граються просто цим. Їм дуже весело. Але виглядає це все дуже дивно. Не дуже розумію, чому такий фонтан існує. Тобто він просто мочить половину площі. Це ніби щоб не було сумно на площі, але Виглядає дивно, будемо чесними. Тож, тут є якісь ворота. Написано про Liberati Австрії Mortis, Mortis. Що б воно не означало. Така, така тріумфальна арка, можна сказати, Іннсбрука. Також тут є якась будівля, яка вся покрита склом. Чимось нагадує Харківський історичний музей. Це зроблено для скейтерів, самокатерів. От такий цікавий громадський простір. Це якась урядова, я так розумію, будівля. Теж себе нічого особливого не представляє, але далі Альпи. І як же це, курва, гарно. Будемо дивуватися Іннсбруку та його дивовижності. Я люблю Австрію. Я люблю Австрію за її мікс архітектури. Він настільки сильно кидається в очі, стає аж цікаво. Я не можу назвати Австрію сильно архітектурно гарною саме країною. Можу назвати її архітектурно цікавою, як і Ukraine, себто. От, і для мене архітектурна цікавість набагато більш важлива, ніж архітектурна привабливість. Тож, ми бачимо тут щось таке, ніби на, на, насрали Брежнівкам. Отак тут все виглядає, але найцікавіша будівля — це ось ця. Це ніби просто функціоналістичне щось, але зверху, увага, бароковий купол. Серйозно, бароковий купол. Буває, буває. Отут балкончики з якимось мозаїками, і взагалі бачно, що автори черпали ідеї з Радянського Союзу. Блін, мені подобаються місцеві трамваї. Місцеві трамваї — це справді гарно.
Австрія славиться своїми чудовими, але дорогими трамваями. І Іннсбрюком їздять трамваї ще з тисяча вісімсот дев'яносто першого року, але електрифікація відбулася у дев'ятсот п'ятому. А до цього він був ні не кінним, а паровим. Що цікаво, під час Другої світової війни кількість пасажирів різко зросла, та за рік було куплено чотирнадцять з половиною мільйонів квитків. Нагадаю, тоді населення міста було близько вісімдесяти тисяч, тобто середній житель Іннсбрюку купував сто вісімдесят один квиток на рік. У Києві цей показник сорок один, у Мюнхені шістдесят дев'ять. Але це все ще не йде у жодне порівняння із Цюріхом, де в середньому люди купують чотириста сімдесят три квитки на трамвай за рік. У дев'яностих деякі старі трамваї з Іннсбрюку віддали у Арад в Румунію та Лодзь в Польщі, але сучасний рухомий склад – це Flexity Outlook C, той самий, що використовується у Лінці та Граці. І тут нема претензій, він чудовий. І тут ще варто поговорити про дизайн, бо він дуже важливий, тому що те, що блимає у вас перед очима кожні п'ять хвилин, не може не впливати на візуальне сприйняття міста. І тут все ідеально. Він строгий за формою, має такий колір набитої черешні, таку, знаєте, що кусаєте, і вона як Бульбашка з соком. Та це все скріплено білою гармонню, що утворює австрійський прапор. Тобто така легенька додача національних символів, не жовто-блакитна татра з сяючим гербом чи з величезним надписом «Єдина країна» тощо. У Іннсбруку трамваї справді неймовірні, але дуже дорогі. Добре, що там рідко зустрінеш контролера. Якщо ви хочете дізнаватися ще більше про міста світу, де я був, а я на зараз відвідав вже п'ятсот дев'ятнадцять міст, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де ви знайдете чудові світлини з моїх подорожей та, наприклад, дізнаєтесь про проблеми смітників у Равенні. Дуже рекомендую.
Тут є тріумфальна арка. Увага! Яка краса! До речі, ця арка – це як в'їзд у центральну частину міста, що доволі круто. Зараз ми йдемо у цю саму центральну частину міста. Сподіваюся, вона мені сподобається, бо поки що Іннсбрук мені подобається, але він якийсь сумний, не знаю. Можливо, це через погоду. Є таке. Вулиця, я так розумію, вона пішохідно-трамвайна, бо тут лише трамвайні колії. От, і тут, до речі, що цікаво, немає тролейбусів, на відміну від того самого Зальцбургу та того самого Лінцу. Тут є трамваї, вони теж не менш гарні, але не такі особливі. Все ж таки зараз в Європі вже не так часто зустрінеш тролейбуси, а у Лінці, а у Зальцбурзі, а особливо у Лінці, вони реально дуже і дуже гарні. Що ж, ми підходимо до центру. Архітектура стає більш приватною, <laughs> якщо не враж... не зважати на цю будівлю.
Вже у кінці п'ятнадцятого століття місто виглядало чудово. Ось картина німецького живописця Альбрехта Дюрера, де він зобразив вигляд міста на ті часи. Саме за Габсбургів місто більше за все зазнало покращень та розвитку, бо тепер тірольська резиденція була перенесена до Іннсбрюку з Мерана, та де-факто це зробило Іннсбрук столицею Тіролю, бо саме з нього відбувався контроль над усім регіоном. Були побудовані архітектурно привабливі будівлі, вежі та церкви, але у тисяча сімсот третьому у Тіроль вторглися баварці. Проте вже за рік їх звідти вигнали, та розлючені місцеві жителі бігли за ними аж до самої Баварії та спалювали їх села та монастирі. На вдячність визволителям жителі Іннсбрюку спорудили колонну Святої Анни. Проте місту все одно пощастило, бо здали його без бою, і воно сильно не постраждало під час війни. Але Баварії не вистачило, та за сто років вони повернулися, і цього разу в них був приятель Наполеон. Та п'ятого листопада тисяча вісімсот п'ятого року вони зайняли місто. У тисяча вісімсот дев'ятому невдоволені тирольці на чолі із простим корчмарем Андресо Гофером, пам'ятник якому можна все ще знайти у Іннсбрюку, почали масштабне повстання, бо баварці, які прийшли, почали там встановлювати свої порядки, е, які були зовсім не до вподоби тірольцям. Бо хоч це і близькі, але дуже різні країни. А ще це повстання можна назвати повстанням антиваксерів, бо влада Баварії прагнула вакцинувати всіх від віспи. Але тірольцям це здалося неприйнятним. Тож одинадцятого квітня Гофер та п'ять тисяч селян напали на баварські війська у Штерцінзі. А потім три тисячі п'ятсот французьких військових просто здалися та здали у їх розпорядження гармати та мушкети. Все тому, що Батист П'єр Франсуа Бісон, як ім'я якого записано на тріумфальній арці у Парижі, був любителем випити. Деякі спогади стверджують, що він міг випити вісім пляшок вина на обід, тож, певно, був не в найкращій кондиції віддавати накази. Гофер достатньо переможно вів свої битви, але дива не сталося, і першого листопада баварці розгромили тірольське повстання, а Гоферу наказали стратити. Пізніше його останки повернуть до Іннсбрюку, і зараз вони знаходяться у францисканському соборі. Часи тирольських повстанців також були не дуже добрими для гебрейського населення, що потерпало від пограбувань з боку повстанців, бо велика частина гебрейського суспільства підтримувала Наполеона, тобто і баварців, через його ставлення до них. Ось навіть яку гравюру намалювали на честь надання гебреям свободи віросповідання. І лише після перемоги над Наполеоном у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Тіроль повернувся у склад Австрії.
Я щось не очікував від Зальцбургу такої навіть, ну, можна сказати, величної архітектури. Вона прям справді велична, як для такого маленького міста. Ну, маленького по міркам всієї Європи. Бо по міркам Австрії це взагалі-то, я нагадую, п'яте місце у е, рейтингу найбільших міст. От. Тут є старі вказівники, дуже гарні, з гарним таким німецьким шрифтом. Це дуже круто. І тут є мега гарні будівлі, мега гарна архітектура. Вау! Ми заходимо у самий центр. Як же це красиво. Питання ще про жовті автобуси. Чому вони існують в Іннсбруці, бо весь інший транспорт червоний, і інші автобуси червоні, і трамваї червоні. Але є чомусь і жовті автобуси. Тобто не знаю, наскільки це нормально. Це трошки вибивається з атмосфери міста. Отут, знаєте, прям нагадує щось на кшталт театру на Андріївському узвозі, коли отак все історично, архітектурно і от щось сучасне. Красиво тут. Справді дуже красиво.
При тому самий-самий центр Іннсбруку, він доволі маленький, типу, але майже вся забудова тут це історична австро-угорська забудова. От. Знову гуляю по цій місцевості. Насправді Іннсбрук дуже маленький, типу, я от гуляю, гуляю вже десь дві години, і я гуляю без якогось точного маршруту. Типу, я подивився головні пам'ятки, але він дуже маленький, типу, дуже мало графіті на стінах. Як для європейського міста, доволі мало, доволі мало. На наступній будівлі я бачу лише одне графіті, і те воно дуже маленьке, <laughs> майже неможливо помітити. Цей собор, ми до нього підходимо, і ось він. Та й взагалі, якщо не брати центр, Іннсбрук от, архітектурно спокійне місто. Типу, от ми йдемо, і просто вся архітектура така спокійна, чого особливого. Навіть це, ця скляшка виглядає доволі спокійно.
Що б ви думали, могло статися вже на початку двадцятого століття? А вже ж баварські війська окуповують Іннсбрук вже в четверте, п'яте. Сталося це у кінці Другої світової, коли Австрія вже здалася, але Німеччина надіслала свої війська, щоб його не окупували італійці. Але вже після Комп'єнського миру вони також вийшли. Та Іннсбрук був окупований італійцями до тисяча дев'ятсот двадцятого року. У тисяча дев'ятсот тридцять другому спалахнула бійка у Іннсбруку, коли у традиційно комуністичному за політичними вподобаннями районі Гьотінгу вирішили виступити нацисти, що логічно було сприйнято за провокацію, та почалася бійка, під час якої одного з нацистів вбили, а ще тридцять одна особа постраждала. Але ця новина швидко розлетілася Іннсбруком, та офіс нацистів у Вільтені обстріляли, а поранені, яких доставили до лікарень, почали битися у лікарні далі. Сутички між двома таборами продовжувалися ще довго, і це все за шість років до Аншлюсу. Навіть тоді нацисти були популярною політичною силою. сорок один і два відсотки жителів Іннсбруку віддали свій голос за ен ес де а пе, але авжеж австрійці були невинними та окупованими під час Другої світової війни. Так само, як білоруси, бачно. Пізніше, хоч у Іннсбруку і не було великої гебрейської громади, сталася Кришталева ніч. Були знищені та обкрадені усі будинки гебрейських родин, а цвинтар і синагога були спаплюжені. Купу гебреїв арештували, а шістьох лідерів громад вбили. Пізніше стався ще один погром.
Після якого заявлялося, якщо деякі гебреї не зазнали шкоди під час цієї операції, то це ймовірно тому, що їх не помітили. Щонайменше двісті осіб з Іннсбруку були вбиті під час Голокосту. Мало хто знає про існування так званої Reichsbund jüdischer Frontsoldaten, які до останнього виступали за німецький райх та воювали на його боці, вважали Німеччину своєю батьківщиною та всіляко підтримували її. Нагадаю, у Першій світовій війні загинуло дванадцять тисяч німецьких юдеїв, що воювали на боці німецького райху. Так от, Карл Бауер, один з лідерів цього руху, був також підданий нападу. Коли натовп місцевих жителів увірвався в його дім та почав бити його усім, що було під руками, та відключили важким залізним предметом. Після чого він все ж потрапив у лікарню та зміг втікти у Чикаго. В пам'ять про загиблих у Іннсбруці в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому була встановлена менора. Місто здали без бою американським військовим третього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Гауляйтер Тіролю та Форальбергу заборонив будь-який опір. У часи Другої світової місто було обстріляно двадцять два рази, та багато місцин постраждало. І після війни їм було чим зайнятися, та були зведені нові райони, як от Райхенау, Задрах та Зігланга. Як ви знаєте, Австрію, як і Німеччину, розділили чотири країни, та Іннсбрук опинився під французькою окупацією, хоча пізніше це завершилося і Австрія прийняла закон про вічний нейтралітет. У місті двічі пройшли зимові Олімпійські ігри у шістдесят четвертому та сімдесят шостому роках, а у дві тисячі восьмому Іннсбрук приймав матчі у рамках чемпіонату Європи з футболу.
Що ще мені подобається дуже сильно у Іннсбруку, так це те, що Іннсбрук різний, серйозно. Я якось гуляв по одній вулиці і казав, що архітектура тут більш спокійна, але тут, ну, я вже так сказати не зможу. Я справді очікував від Іннсбруку чогось іншого. Я дуже давно знаю про це місто, і в мене були плани навіть поїхати сюди у двадцятому році. От е, приклад, як можна споплюжити будівлю. Будівля насправді мега гарна, але її мансандра – це щось особливе в дужках. Подивіться просто на двері, на решітки, на саму архітектуру. І так все споплюжити. Прямо після неї йде. От, от, за це, за це, це чисто Австрія. Типу, якщо я побачу якийсь такий архітектурний контраст, то я одразу зможу зрозуміти, що це щось німецькомовне, тому що якось, знаєте, у тих самих італійців, у тих самих мадярів є якесь розуміння е, естетики.
Але у Австрії та Німеччині, здебільшого саме у Австрії, все повинно в першу чергу бути функціональним. Якщо щось не функціонує так, як йому потрібно, то цього не може бути у Австрії. Ну от подивіться просто на ці контрасти, реально. Абсолютно, ну хоча б поверховість збережена. Що я можу сказати хорошого, це, це те, що збережена поверховість. Типу, ми повернули, там, по-перше, аптека якась крутиться, і тут якось з вивісками все не так ідеально. Але цікавіше інше, тут якийсь, я так розумію, університет або музей. Музей, так, музей якийсь, але який музей, не знаю. Але тут сфінкс, ну от знаєте, типу, одразу що асоціюється з Альпами, так це е, сфінкс. Отак він тут сидить собі. Ще тут у нас якийсь мітинг український. Отак він виглядає. Прикольно, під пісню Стефанія. Класно, класно, але мені треба швидше йти, бо в мене скоро ордер закінчується.
Іннсбрук – це достатньо унікальне місто для Австрії. Той факт, що до Мюнхена, Мілану та Цюриху тут ближче, ніж до Відня, дуже сильно вплинув на його атмосферу та людей, авжеж. Місто достатньо популярне, та про нього принаймні чули ледве не усі європейці, бо гори, архітектура та неймовірна атмосфера, особливо взимку, зробили Іннсбрук популярним туристичним напрямком. Архітектура різноманітна, кольорова, цікава, а особливо неймовірно, що все це знаходиться у горах. Тож у своєму рейтингу я поставлю його на п'яте місце, прямо між Херсоном та Зальцбургом. Нагадую, що повний список ви знайдете в описі під відео.